Всім доброго часу, з вами Лавра, і сьогодні ми з вами дивимося таку нашу улюблену рубрику «Що там за поребриком?» Подивіться, яка гарна свіча, подобається? Мої. Ну, поки я тут запалюю чарівну свічечку, налаштовуємося слухати правдиві історії. <laughs> Прості сірники, пахучі свічки. І поїхали. Так, за поребриком. Вже колода сказала, що згодна спілкуватися на цю тему. <laughs> У Кремлі. Що у нас там відбувається за закритими дверима, чого ніхто не знає, лише тільки найогидніші московити. Росіянці. Що в секреті тримають, чого очікують. Поїхали. Чесно кажучи, вони в шоці від нанесених ударів. Вони перелякані, вони розуміють, що дуже великі втрати. Ось що вони обговорюють. Прикиньте. Дивіться, тут мова про те, що, ну, про бійню, про бої, але тут якраз от саме зараз вони обговорюють про те, що oh my God, що робити? Ці українці славетні, найкрутіші в світі воїни, їбашать по повітрю, і ми, московити, багато втрачаємо, велика кількість втрат. І вони прямо такі, бачите, як Іван Дурачок, вони прямо із запитанням до простору, що таке відбувається? Що таке відбувається? Ви бачите, да, насправді перелякані, насправді не розуміють, що далі робити, тому що тут самі втрати йдуть великі, вони перелякані, тому що тут на них наступає ворог, як вони вважають, і через наступ по повітрю вони великі втрати мають. Що вирішують далі? Ось вони це підтвердили, що вирішують далі. Ось сам імператор виходить, глава там сімейства кремльовських. Так.
Ну що, вони придумають, думають, як використати своє. Дивіться, от все, що в них зараз є дуже для них цінне, вони зараз намагаються і будуть придумувати, як атакувати. Як атакувати. Ось так. І тут треба розуміти, що вони будуть використовувати всі інструменти. От щоб атакувати, зосередження, ви розумієте? Тобто вони будуть зараз знаходити ціль, шукати ту ціль, звідки у нас, скажімо так, найбільші йдуть відбиття і атаки їх. Ось туди вони будуть намагатися роздивлятися ціль свою. Поки що вони, ну ні, це не те, що вони поки що в роздум'ях, вони вже в роздум'ях, да, але це не буде довго. Тому що тут я навіть не можу сказати, що вони вагаються. Тут, скоріше всього, вони будуть використовувати і такі, і такі інструменти. По карті мага тут можна сказати, що вони реально будуть використовувати і брати відповідальність, тобто прямо назначати відповідальних для... Точно, да, точно. Будуть обирати зараз, чи от ось-ось, обирають виконавців, які візьмуть на себе відповідальність за те, що за проведену роботу. Тобто зараз вони будуть намагатися атакувати українських військових саме з різних сторін. Розумієте, з різних сторін. І, до речі, і по воді, і по повітрю. І по воді, і по повітрю. Ось так. І своїх там виконавців вони обирають. Що ще? Що ще ви, про що ще говорите далі? Наступальні дії я чую. О, бачите, колісниця? Угу. Звичайно, не треба очікувати, треба просто завжди діяти на опередження, але тут мова йде про те, про наступальні дії, там, де вони поки що не можуть втриматися, їм важко, тому буде обрано так, щоб Ну, щоб атакувати, ну так, як я не можу навіть тут обрати слова, порядно, непорядно, це не про рашу. Тут про підлість, тут, скоріше всього, дуже масивні обстріли з повітря, і вони підлі. Ось так. На якісь конкретні об'єкти. На об'єкти, де можуть бути, скажімо так, не зовсім військові, тобто люди, але вони можуть бути військові, наприклад, але вони не діючі, або просто люди. Тобто це може бути, і зараз, звичайно, я не бачу тут там будівлі якоїсь, але це може бути будівля, де просто живуть звичайні люди, не військові. Ось так. Тут підлі обстріли. Що ще обговорює там за закритими дверями, ЗаПОРЄБРІКОМ у Кремлі? Що ви хочете мені сказати? Я вам хочу сказати, що вони будуть там ведуть розмову чи викликають до себе людину, яка дуже в себе вірить, яка дуже пишається своїми там досягненнями, яка дуже самозакохана і так далі. Вони будуть викликати до себе цю людину і ставити йому задачу, на виконання якої є певний час. Тобто ти не просто там от йдеш там щось, да, робити, виконувати, у тебе є там такий-то, такий-то час, ти повинен зробити цю роботу. Там іде спілкування про це. І цілком можливо, що це... Зараз хвилинку, я хочу дещо запитати. Абсолютно. Слухайте, прийшла така інформація мені, що тут мова про двійника якоїсь людини, яка прихована, працює приховано. І от я запитала, чи то є двійник, якого викликають і ставлять йому задачі. І ось ми бачимо таку картину, карта, да, сонця і так далі. Тобто, да, абсолютно, це дуже впевнена в собі людина, самозакохана, Як ото світоч, світоч, бляха, ну ми то бачимо, да, тут по картам. Тобто він не може нарадітися своїй ролі. Світло в темряві, в лапках. От, да, будуть викликати цю людину, двійника, і ставити йому задачу до виконання. Час будуть ставити, що він повинен виконувати якісь завдання, і у нього є час на це. Про що тут мова? Який час, про що, які завдання про цю людину? Давайте ми запитаємо. Ось він саме випав знову. Сама його цінність нуль без палки, розумієте? Пажочок, пажочок. Ось так. Але да, він свою цінність розуміє, у нього зараз перед ним відкриті дороги, він, дивіться, десятка пентаклів, він управляє соціумом. Ви розумієте? Сама його ну, цінність така, я ж кажу, він пажок, але і поведінка як дитяча. Як дитяча, але він має вплив на велику кількість людей. Ви бачите? Він щось говорить. Він щось говорить. Самозакоханий, ще раз я вам кажу, самозакоханий і так далі. Тут мова йде за... Що? Взагалі, так, я вже нещодавно, може на тому тижні, я дивилася, де робила розклад, я його не записувала. Там я бачила, що якась буде смерть. Ну, до речі, смерть я бачила десь ще і в Україні, і там десь в Кремлі. Нещодавно. Так би тут мова теж пройде про смерть і про великі зміни, але поки що, давайте не будемо тут цього моменту торкатися, тут мова йде про поставлену задачу людині. Людині, ну, вона сама собою бореться. Тут ми бачимо, да? Тобто двійне обличчя. Перед нею відкривають двері, перед нею великі можливості є, вона може, ця людина, використовувати, але вона повинна правильно доносити інформацію, правильно доносити інформацію. І це, я не можу сказати, що це нова людина, але це двійничок, який має невеликий досвід спілкування. От якраз цей двійничок невеликий досвід спілкування. Тут жезлів початок молодий. Сам він по собі дядько дорослий. Ось він сам випав. Поведінка як у дитини. Або з прибабахом щось, розумієте, або от таке воно.
На цю людину може бути напад. На цю людину може бути напад. Ось так. Тому або людину, яку він заміняє, та людина зараз нерухома. Та людина зараз нерухома. Дуже жадібна. Новоназначене оце обличчя, ну воно не новоназначено, він має вже досвід в цій роботі в своїй. Йому щось дають якусь цінність, він дуже її цінує, тому що ну, таке збагачення йде у нього. Ось так. Плани, які плани, що яку роботу він буде виконувати? Перед ним є задачі, він їх повинен оголосити, донести ці задачі, про плани донести, про можливість куди рухатись далі і так далі. Рухатись для збереження, що? Для збереження землі, скоріше всього, для нових нападів і збереження своїх цінностей. Да, тут мова йде про військового. Давайте, щоб ви не плутали, бо я так і кажу. Дивіться, людину, яку зараз просять в лапках ласкаво, щоб вона була, да, там інше обличчя, двійник якийсь, він повинен донести інформацію якусь про нові напади, про свої цінності, які треба захищати, бла-бла-бла і так далі. Ось тут мова про це, про збереження землі, про те, що треба об'єднувати землі, об'єднуватися в силах, і треба постійно рухатися вперед. Ось так. Йому лячно, він сам боїться, але і призивають ще людину військову, яка, ну така, да, ми бачимо, що це агресивна людина, хоча там є свої страхи. Ось так. Це буде заклик до людей, які мають відношення пряме до війни. Коротше, дають якісь права зараз і плани двійнику, який повинен на камеру там, чи не на камеру зібрати і доносити інформацію військовим рашистам, які повинні атакувати, з'єднатися в силі, об'єднатися і захищати свої цінності, так би мовити, рашистки. Ось так. Ну що, вже 15 хвилин. Буду на цьому завершувати, тому що тут карти показують лише поки що про одну особу, яка поведінка яка як дитяча. <laughs> Дивіться, ось він на крові стоїть. Ось так. Так що ставте лайки, пока-пока, дякую. Тримаємось.